В Оржівському колегіумі середню освіту нині здобуває 500 учнів. І це єдиний навчальний заклад на три найближчі села. Про новий комп'ютерний клас тут мріяли давно, адже востаннє кабінет інформатики в Оржеві оновлювали ще 8 років тому. Нині нарешті отримали 14 новеньких комп'ютерів, ноутбук, проектор та багатофункціональний пристрій. Учні переваги нового обладнання вже оцінили.
Вони набагато сучасніші і набагато ліпше працюють, тому що це 2010 рік, багато програм збережено і набагато ефективніше використання. Ну, старі, ви знаєте, коли презентації розробили, то там воно зберігалося в 2007 році. Натомість зараз можемо в 2009 зберігати і не треба перероблювати ніякі розширення.
Комп'ютери для нового класу купували не наосліп. Вчитель інформатики каже, сам підбирав необхідне обладнання, відтак такому подарунку лише тішиться.
Вони доволі потужні, вони дуже швидко працюють, і ми не тратимо час на те, щоб півгодини завантажувати ту машину.
Зараз наша така перспектива, хочемо локальну мережу зробити по всьому класу, ще потрібно кілька комп'ютерів в кабінет.
У Клеванському ліцеї ситуація така ж, як і в Оржеві. Комп'ютерний клас один і той застарілий. Однак поки що навчальний заклад отримав обладнання для математичного класу. Тут такий же ноутбук та багатофункціональний пристрій, а ще віяла з цифрами для початкових класів, різноманітні фігурки, циркулі, лінійки та терези. Обладнання розраховане як для першачків, так і для випускників. Проте найбільше тут тішаться новеньким проектором.
Якщо провести математичний диктант, чи графічний диктант, чи проводити самостійні або роботи, ми раніше карточки роздавали, самі писали там від руки або це все, щось незрозуміло. Дитина, якщо диктуєш математичний диктант, не швидко кожна дитинка уловлює. А так діапроектор собі висвітили на панелі, вони собі дивляться гарно, то це, як кажуть, мрія мого життя, вже скільки я пропрацювала 32 роки в школі.
Подивитись на втілення вчительських мрій та побачити обновки до шкіл Рівненського району завітав перший заступник голови обласної державної адміністрації Анатолій Юхименко. Галузь освіти, тим більше на селі, він взяв під особисту опіку.
Інформаційні технології йдуть вперед не щорічно, а щоденно. Тому ми не можемо допустити, щоб сільські діти були в цьому плані більш обмеженими, ніж міські.
Обладнання для сільських шкіл цього разу профінансували за рахунок субвенції з обласного бюджету. Оржівський комп'ютерний клас обійшовся у 60 тисяч гривень, а Клеванський математичний – у 45. За словами очільника району Василя Карпенчука, на найближчій сесії райради депутати мають ще виділити кошти для освітян. І тоді ще не на одній шкільній вулиці буде свято.
На цьому це не буде завершений цей процес. Я думаю, що в цьому році ми зможемо порадувати і дітей, і вчителів, і ще декількома такими навчальними класами, які будуть за рахунок і обласного, я думаю, Анатолій Олексійович пообіцяв, і за рахунок районного бюджету.
Щоправда, в яких саме, поки ніхто не каже. Все вирішать депутати. Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».